Добрий вечір. Приїхала моя Любця і привезла мені смакоту. Так, гранати привезла. Так, це новорічні салфетки. Ось такі гарненькі. О. Так, ого, ого.
Це на бутербродики.
Це будуть у нас канапочки-бутербродики. Ось таке. Ось таке. Так, ось таке. Те Іван може забирати в холодильник того все. О, оце то да. Дивіться на.
Це саме тяжкі.
Саме тяжке. О Боже, яке воно тяжке. Ось, бачите. Який ананасик. Ха-ха. То на Новий рік.
Це для декору.
Це свічки для декору, каже Люба. На, я ж казала, не вези того тяжкого.
Це якісь мастики теж на ці.
Чи якісь на канапки.
Теж на бутерброди.
Забирай.
Це гірлянди.
Ох, це гірлянди на ялинку купила Люба.
Наталі зубна паста.
Ого, ще якісь ленточки тут.
Та там ленточки ще до гірлянд.
Ну, ладно, як ялинку вберемо, тоді вам покажемо, які гірлянди. Це зубна паста Наталя заказувала.
Так, а це я ще з Польщі привезла. Це ще з Польщі.
То ще з Польщі нутелла.
З відрядження.
Ось. А це що?
Я не знаю, це Наталка просила, щоб я привезла.
Якісь смоктунчики?
Я не знаю, воно має, певно, вибухати в роті, да?
Язики?
Щось таке.
Я Бог його знає, перший раз таке бачу.
Я не знаю, що це таке.
Да. Тримай. Так. Ось таке. Це Люба приїхала з
Боже. Ти фабрику Рошен вкрала чи що?
Відрядження.
Польщі, попривозила, з відрядження.
З відрядження. А, це ще одне. Я думаю, три буде.
О, з відрядження приїхала, привезла
Таке враження, що з Рошену.
Це мілочки.
смакоти стільки. <laughs> Мілки. Ота з м'ятою, то бомбезна.
Да, любиш таке?
Супер. Аж дих забиває така м'ятна.
Це Наталіна кофта, то що вона замовляла.
Ага, то Наталя кофту замовляла, то ще їй подарок на Миколая.
То мамина.
Клади, то мій головний подарок. Ось. Це мій телефон новий. А це до нього чохол. Ось такий. Ну, то таке діло.
То вже потім.
Це вже по толковому, це вже моє. <laughs> Так, це колонки до комп'ютера, бо в нас не хочуть працювати.
Колонки.
Ну, це Іванові на Миколая.
Це ще там до ялинки, це пиво.
Угу. Це ще І ігра така, бачите, яка красота.
І ігра ще.
О, будемо грати.
Все, останні подарки на Новий рік.
А остальні подарки, сказали, під ялинку положать. Не хочуть мені віддати. Ось так то. Ну, ладно. Тоді покажемо ще, що остальне приїхало.
Добрий день, це канал Я і мої кози, і ми трошки до Нового року скупилися. Так, вчора купив малий, але я забула зробити розпаковку, і вони з нею справилися. Бананів купив 2 кілі 340 грам по 92 гривні. Заплатив 215 гривнів 28 копійок. Мандарини 3 кілограми 136 грам по 76 гривнів, заплатив 238 гривнів 34 копійки. Гранат купив граната одного 315 грам, 105 гривнів кілограм, заплатив 33 гривні 8 копійок. І вафельний лист, два такі круглі вафлі кольорові. Дві упаковки по 39 гривнів, заплатив 78 гривнів. Сума вийшла 564 гривні 70 копійок. І забув він тоді ще добирав хурму, бо забув купити. Хурми 2 кілограми 46 грам по 145 гривнів кілограм. Заплатив 296 гривнів 67 копійок. Ну, а це він сьогодні ще ходив в магазин. І що він тут купив, зараз я провірю, чи все він по списку купив, чи ні.
Ну все, хурми не було.
Кроме чого?
Хурми не було. І в останній кишені теж є.
Так. Тарталетки. Так, ну зараз я все дістану. Все дістану, все дістану, а тоді вам покажу. Так. Стояти. А ти що, одну тільки купив?
Там, ну, я не знав, чи така підійде, то я тільки одну взяв. Там такої прям не було.
Угу. Добре, що одну брав, то не така. Я вчора використала Кока-Колу. Так, все, Іван, можеш забирати свою сумку. Вроді я все з неї дістала. Я буду тепер читати і розказувати. Так, мак 90 грам. Три пачки по 22 гривні, 66 гривень. Докупили маку до куті. Так, какао по 42 гривні. Любця буде рулета робити. Так, до цього рулета нам треба печиво ось таке пісочне. Зараз ми його знайдемо.
Мандарини. Так, мандарини у нас по 76 гривнів, 2 кілограми 204 грами. Заплатив 167 за мандарини. Огірок. Три штучки. То Любі на салат треба. Що воно якось так темно? Не знаю. Так, огірок 334 грами, 101 гривень кілограм, 33 гривні 73 копійки за тих три огірочки. Так, печиво до кави 534 грами, по 108 гривнів кілограм, 57 гривнів 67 копійок. Ось за те печиво. До того.
Добре чайок.
До рулета вона якогось там буде робити. Корзинки для начинки. Дві пачечки по 24 гривні 48 копійок. О. Корзинки. 24 гривні. 48 гривнів заплатив. Кажу, 48 копійок. О. Так. <clears throat> А де та кола, що я? Живчик кола. 29,50. Ну, це мені така не підходить. Я вчора використала своєї півлітри Кока-Коли, мені кози желудок ставав. Не знаю від чого. Перед родами. Ще такого мені не було. Я вчора використала. Казала, нині купи мені, хай буде в запасі. Ось і він купив не таке. Ладно, хай буде так. Ось таке то купили на Новий рік. А що ще будемо готувати, ну, то ще вам тоді будемо показувати. Ось такі справи. Так, ага. І заплатив він за все разом 486 гривнів 40 копійок. О, за це все, що він ото приніс. Мандаринки файненькі. Я думаю, що смачненькі. Шкірочка тоненька на них. Іван, мандарини ті самі ж ти вчора брав?
Та вроді би. Ну не вчора, ну ладно.
То ж вчора. А ти не вчора ходив? Позавчора?
Ну да.
Ага, то він позавчора ходив. Бачите, була б обманула. Позавчора ходив в магазин, а я думала, що вчора. О. Руки в йодові. Писати не треба, якщо побачить, хто там. Вимити не можу йод. Це не ті.
Я Бог їх знає, мама. Там був якийсь ящик колі.
Вони кислі, чи то мені такий кислий? Ану попробуй. Ні, то якась долька попала кисла. А, все, не кислий. Я вам скажу чого. Я ж воно їла цукерку. Смачно. Цукерка після цукерки, получається кислий мандарин. Ясно, всім гарного дня, мирного неба і міцного здоров'я. Всього самого найкращого. Ось, йду до роботи далі.